Існуюча в країні кланово-олігархічна модель стоїть на заваді розвитку середнього класу, впевнені відомі в Україні політологи та соціологи. Таку думку вони висловили на круглому столі, що відбувся в Рівному. Одна з причин, вважають політологи, те, що український виборець ще не навчився правильно обирати.
Суспільство поділено сьогодні на два дуже нерівномірних полюса. На одному це полюс багатства, це мільярдери, вони не приховують цього, маючи статки і подвоюючи їх щороку. А на другому, за статистикою ООН, вісімдесят відсотків бідних. Сьогодні фактично сім з половиною мільйонів українців виїхало за країни на заробітки. Це найкраще наше, це молодь, це люди фахово підготовлені.
Також експерти висловили думку, що український народ готовий вийти на новий майдан, але поштовхом до революції може стати економічна ситуація в країні, а не ідеологічні заклики.
Якщо за соціологією, то сорок п'ять відсотків готові вийти на вулиці. Єдине, що поштовхом буде все ж таки якісь, ну, матеріальні труднощі, невиплата зарплат, пенсій, чи, наприклад, курс долара там по дванадцять-чотирнадцять гривень. Але зрозуміло, що з'являться потім ідеологічні ознаки.
Також, на думку експертів, Україні потрібно переходити на інший соціально-економічний лад. І Рівненщина разом з іншими західними областями має ініціювати такий перехід. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.